Від підвалів до покрівель. У місті тривають роботи у житловому фонді. Підприємство «Добробут» поспішає виконати заплановані роботи до холодів. У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка презентували книжку «Простір перетворень» молодої авторки Анни Іви. Із всеукраїнським благодійним туром артисти «Дизель-шоу» нещодавно завітали і до Кам'янського потішити усіх гумористичною програмою та зібрати кошти військовим. 30 травня за календарем. Час останніх новин Кам'янського. У студії Володимир Кремінь. Вітаю! Служба безпеки України звертається до власників камер відеоспостереження. Останніми днями українці почали отримувати СМС від СБУ зі зверненнями до власників камер відеоспостереження. У повідомленні закликають припинити онлайн-трансляції, оскільки вони допомагають ворогу коригувати ракетні удари. Далі надаємо роз'яснення заклику від Служби безпеки.
Готуючись до ракетних атак, росіяни використовують повітряну наземну агентурну розвідку, вивчають соціальні мережі українських користувачів, різноманітні пабліки, наголошують у Службі безпеки України. Кожного дня представники різних служб нагадують про те, що не варто знімати та поширювати відео про роботу повітряної оборони, пересування військової техніки та ворожих обстрілів. Проте знаходяться не тільки ті, хто це робить та викладає в інтернет, а ще й ті громадяни, які мають в своєму розпорядженні онлайн-відеокамери, що наживо та відкрито ведуть трансляцію з публічно доступних місць, ракурс яких спрямовано на дороги, панорами населених пунктів, території поблизу стратегічних та інших об'єктів. Вказані дії цих осіб не можуть принести жодної користі, а навпаки, на руку ворогу. І цим вони залюбки користуються та моніторять ситуацію. Якщо ви знаєте, що хтось здійснює такі дії, які на руку ворогу, то співробітники Служби безпеки України просять вашої допомоги зі встановлення місця знаходження та власників відеокамер, ракурс яких ви бачите зараз на фото на своїх екранах. Крім того, якщо вам відоме посилання на таку трансляцію або ракурс зйомки, Служба безпеки просить невідкладно повідомити. Це допоможе зупинити розповсюдження інформації, яка надважлива ворогу. Усю інформацію можна надсилати лише в особисті повідомлення адміністрації групи за посиланням, яке ви бачите на екрані. Анонімність гарантують.
Від підвалів до покрівель. У місті тривають роботи у житловому фонді. Перед комунальним підприємством «Добробут» стоїть завдання усунути існуючі недоліки, привести будинки до ладу та подбати про енергозбереження в будівлях до приходу холодів.
Як завжди, ми проводимо роботи з покращення житлового фонду. За дорученням міського голови роботи не припиняються. Він особисто контролює хід виконання робіт. Займаємось відновленням м'якої покрівлі, заміною старої шиферної покрівлі, відбуваються ремонти температурних швів, міжпанельних швів, заміни випусків каналізації, які за тривалий час експлуатації вже вижили свою функціональність. Труби гнілі замінюємо на пластикові.
Після заміни труб Добробут приступає і до благоустрою місць, де проводились роботи.
На соцмісті та БАМі відбуваються роботи по благоустрою територій. Після наших розриттів деякий час вони були в не дуже охайному вигляді. Зараз ремонтуємо відмостки, підсипаємо старим асфальтом. Ну, тобто робимо так, щоб для наших мешканців було зручно пересуватись.
А паралельно з плановими роботами продовжують відпрацьовувати і звернення мешканців.
Мешканці звернулися, що у них постачання газу, труба не фарбувалась близько 30 років. Тільки звернулись, буквально там наступного дня вона вже викрашена, все гарно. Тобто реагуємо на звернення мешканців, постійно з ними спілкуємось і намагаємось як більше виконувати роботи. Усі роботи для нас важливі і вони тривають беззупинно.
Важкі бої на Донеччині вартували життя двом кам'янчанам. Один ще зовсім юний, 20-річний хлопець, інший вже люблячий батько двох доньок. Трагічну новину про чергові втрати повідомив міський голова Андрій Білоусов. 30 травня Кам'янське назавжди попрощалося з героями, які попри все відстоювали право на вільне майбутнє українського народу.
В останні дні травня загинули Ігор Хитушко та Антон Кокоша. Попри дощ, який не припинявся прощального дня, ніби цю втрату оплакувало саме небо, на алеї героїв поховали двох захисників України. Аби провести героїв в останню путь, зібралось багато людей. Після початку повномасштабного вторгнення рашистів кожен з полеглих героїв вважав своїм обов'язком стати на захист рідної країни. 4 травня в бою на Донеччині, захищаючи українську землю від посягань російських окупантів, загинув справжній патріот, солдат Ігор Хитушко. Він народився 24 листопада 1982 року. У 2000 році закінчив ПТУ номер 24. Тривалий час працював в підрядних організаціях компанії «Метінвест». На початку березня минулого року став до лав Збройних сил України та брав участь у бойових діях. У нього залишились дружина, дві доньки та сестра.
На жаль, Ігор загинув під час виконання штурмових дій. Він один із тих, хто штурмував позиції ворога. Завдання, яке під силу далеко не кожному, надійний, надійна опора командира. Будь-яке завдання, яке ставилося раніше, виконувалося ним точно, вчасно. Та повага, якою він користувався в колективі, вона досить серйозна. Батьки, які його виховали, це дуже Сильні люди.
28 травня в обласній клінічній лікарні імені Мечникова зупинилося серце молодого солдата Антона Кокоша, якому було лише 20 років. Важкі поранення захисник отримав під час артобстрілу. Антон народився 21 березня 2003 року. У 21 році закінчив Запорізький металургійний технікум. Протягом наступних 2 років проходив строкову військову службу. З квітня поточного року перебував на контракті у Збройних силах України. В нього залишились батьки, два брати та сестра.
Воїном і справжнім чоловіком, якому не забракло, мабуть, він не забоявся піти у 20 своїх років і покласти своє життя за кожного, кожного з нас, за країну цілу. Він був воїном і мужиком просто все. Досить весела людина була, комунікабельна, жартівлива. Я не бачив сліз на його очах взагалі ніколи. Ні смутку, ні жалості, нічого. Тверда, впевнена в собі.
Полеглі герої були мужні, відповідальні військові, які не боялись виконувати бойові накази в найгарячіших точках. Ігор та Антон віддали власні життя за захист не лише України, а й кожного з нас, нашу свободу і незалежність. Життя людини є безцінним, душа безсмертна, а пам'ять про героя вічна. Герої не вмирають.
Згоріло дві машини та будинок. Пекельним видався тиждень для ДСНСників Кам'янського району. Врятували 7 людей і двоє, на жаль, потонули під час відпочинку. Подробиці надзвичайних подій у щотижневому дайджесті.
Загалом за минулий тиждень було 32 оперативних виїзди, з них 12 разів гасили пожежі. Підгорала їжа, допомагали екстреним службам та населенню. Розпочнемо із загоряння автомобіля по проспекту Василя Стуса.
По прибуттю до місця виклику вогнеборці встановили, що під час руху автомобіля «Део Ланос» зайнявся моторний відсік. В результаті вогнем було пошкоджено лобове скло, панель приладів та моторний відсік на площі 1 квадратного метру. Загиблих та травмованих на пожежі немає. Полум'я було ліквідовано о 10:18. До гасіння залучало 6 чоловік особового складу та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Причини пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Подібний випадок стався зранку 26 травня. На лінію 101 повідомили про дим в одному з гаражів по вулиці Сачко.
По прибуттю підрозділів ДСНС було встановлено, що на площі 2 квадратних метрів горіли речі домашнього вжитку та був пошкоджений автомобіль «Шкода Октавія» 2019 року випуску. Загиблих та травмованих немає. Полум'я було ліквідовано о 6:38.
До гасіння пожежі залучено 5 чоловік особового складу та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Причини пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
А 28 травня наприкінці робочого дня виникла пожежа в будинку по проспекту Аношкіна. Там загорілась дерев'яна підлога та сміття.
Що на другому поверсі неексплуатуємої будівлі горить дерев'яна підлога та сміття на площі 2 квадратних метрів. Загиблих та травмованих не було. Пожежу ліквідовано о 18:06. До гасіння пожежі залучалось 5 чоловік особового складу та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Причини пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Пляжний сезон щойно розпочався, а вже є трагічні випадки. Тому рятувальники в черговий раз звернулись до кам'янчан та гостей міста щодо дотримання правил поводження на воді. Нагадують, у жодному разі не можна йти у воду у стані алкогольного чи будь-якого іншого сп'яніння. Це може призвести до трагедії.
Шановні громадяни, у зв'язку з збільшенням кількості нещасних випадків травматизму та загибелі людей на водних об'єктах, рятувальники звертаються до населення із закликом дотримання елементарних правил безпечного перебування поблизу водойм і хочуть нагадати, що купатися дозволено лише на офіційно визначених міською адміністрацією місцях. Забороняється підходити до водойм у нетверезому стані, пірнати у непристосованих для цього місцях, відпускати дітей із поля зору поруч з водоймами, підходити до незнайомих берегів, стрибати з висоти у воду та під час плавання запливати далі визначених відстаней. У разі виявлення надзвичайних ситуацій необхідно телефонувати до служби порятунку за номером 101 та пам'ятати, що дотримання усіх вимог правильного поводження на водоймах може забезпечити не тільки гарний відпочинок, а й зберегти життя та здоров'я.
У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка презентували книжку «Простір перетворень» молодої авторки Анні Іви. Крім мистецтва слова, Анна шанує і музику. Дівчина – солістка музичного гурту «Пазл Бокс». Тож не дивно, що захід пройшов із аншлагом. Насолоджувалися вечором літератори та поціновувачі сучасної української музики.
Ідею зібрати книжку із власними віршами Анна реалізовувала 10 років, збираючи до неї свої найкращі твори.
Насправді підготовка до презентації була десь приблизно місяць, але загалом весь масштаб він і мене теж вразив, тому що я зібрала вірші, які писала понад 10 років, вибрала найкраще і створила з цього концепт збірки, який сьогодні, власне, ви зможете побачити. І загалом для мене це праця мого життя, тому що це була моя велика мрія, і ось сьогодні ви свідки її здійснення.
Унікальністю видання стало те, що вірші можна не лише почитати. У книзі на сторінках є QR-коди, відсканувавши які можна послухати складену на вірші пісню. Збірка отримала ліричне наповнення, адже через війну всі плани були змінені докорінно, поділилася Анна.
Саме ця збірка взагалі вона присвячена людським емоціям, їх легалізації, тобто це про те, що ми всі можемо бути різними, самобутніми, і це все нормально, бо ми живі люди, ми не роботи, нам дозволено відчувати. І саме тому філософська, любовна, емоційна лірика, вона вся вміщена в цій книжці.
Прийшли підтримати свою подругу музиканти гурту Puzzle Box. Хлопці кажуть, що Анна є найцінніше, що є в гурті.
Для нас це дуже важливо. Ми дуже раді за неї, що в неї є така можливість це зробити. Тому, а вже ж ми підтримали, і сьогодні ми тут, сьогодні ми граємо і пісні на її стихи також.
Глядачі залишились дуже задоволеними. Марія Гончар, майстриня художнього читання українського поетичного слова, давно знайома із творчістю Анни, розповіла, дуже вражена книжкою.
Основні концепції, як боротися, відчувати і бути, це те, що дійсно відгукується багатьом. Щаслива з того, що є такі автори молоді, авторка, що є такий гурт, що є таке класне поєднання і слова, і музики. І головне те, що є вогонь. А вогонь, як ми знаємо, навіть у такі дощові дні, як сьогодні, запалює серця, і з цього я щаслива.
Почитати чи придбати книгу «Простір перетворень» можна в Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка.
Нові жарти, нові образи та збір на ЗСУ. Із всеукраїнським благодійним туром «Дизель-шоу» нещодавно завітали і до Кам'янського. Виступали в Палаці культури «Хімік». У залі повно поціновувачів класичного гумору. На сцені справжнє джерело позитиву. Як сходили на концерт мої колеги, розкажуть вам самі за мить.
Актори студії «Дизель-шоу» знають наше місто не по чуткам. Вони майже кожен рік із гастролями та новими жартами приїздять до нашого глядача. Винятком стали два минулі роки: спочатку через пандемію ковіду, потім через війну. Якість жартів дещо змінилась, додали серйозні теми, з'явились нові образи. Поділився художній керівник «Дизель-студіо» Єгор Крутоголов.
Їм потрібні емоції, і ми дуже щасливі, що ми їх бачимо. І сьогодні в Кам'янському дуже теж приємний прийом. Ми відчуваємо, що ми потрібні. Гумор змінився, буває навіть достатньо жорсткі штуки, але якщо вони направлені в сторону росіян, то це зрозуміло і ми маємо на це право.
Відомий актор та ведучий Євгеній Сморигін розповів нам, що до кожної ролі підходить максимально відповідально, але є ті, які більше підходять до характеру самого Євгенія.
Різні ролі, але я обожнюю роль Чмоні. Я граю російського солдата, якого взяли в полон, і ось він такий ось дурний. І ось ми їх висміюємо. Ну, 20 років досвіду дозволяє з однієї ролі до другої переключатись так.
Імгненно. Так може бути бабка, може бути чмонь такой.
А ведучий і актор Дмитро Танкович на концерті був в образі конферансьє. Поділився, що глядачі під час війни дуже змінились, стали дорослішими і щирими.
Дуже круті глядачі, тому було дуже приємно і дуже легко працювати. Задоволені, скажімо так. Ну і, звичайно, дуже приємно, що ми відчуваємо, знаєте, такий український дух, який йде з зали. Ми відчуваємо, що всі розуміють так, що триває війна. Ми розуміємо, що зараз важко всім, але ж є відчуття такої єдності, що, на мою думку, це дуже-дуже важливо. І зараз легше стало, ніж було, скажімо, рік тому, коли ми тільки починали це робити, тому що тоді ми дійсно не розуміли, що насправді, як будуть сприймати люди це.
За последние полгода мы провели массу учений. И сегодня у нас юбилейное 50-е ордена Краснознаменное имени Лукашенко учение. У нас даже в войсках поговорка появилась. Тяжело в учении, тяжело в учении. А в учении еще тяжелее. Так неожиданно. Ой.
Конечно, потому что я сама неожиданность. Мне надоело, что надо мной все насмехаются. Я хочу побряцать оружием.
Разрешите выполнять?
Что выполнять?
Построить всех на плацу и пусть бряцают оружием.
Генерал, неужели непонятно? Кольцо врагов вокруг Беларуси сжимается с каждым днем, а вместе с ним сжимается и мое колечко.
Глядачі діляться, концерт чекали, смакували гумор із задоволенням, із зали виходили перезавантаженими.
Все було дуже чудово, патріотично, мені дуже сподобалось. Відчуття неймовірні, на концерті перший раз.
Вдячні за те, що вони до нас приїхали. Дякуємо за такий чудовий концерт.
Дуже яскравий концерт, дуже сподобалося. Герої, всі ці артисти молодці, а ще краще український дух.
Дуже цікаво, я з дитинства дивився «Дизель». У мене була мрія потрапити на концерт, і ось нарешті я потрапив. Я дуже задоволений, мені вдалося сфотографуватися з акторами. Я щасливий.
На сцені виступали всі актори «Дизель-шоу» – Єгор Крутоголов, Вікторія Булітко, Олександр Бережок, Яна Глущенко, Євген Сморигін, Юлія Мотрук, Євген Гашенко, Дмитро Танкович. Частину коштів від продажу квитків команда передає до благодійної організації «Дизель-фонд». Актори впевнені, що перемога буде за Україною.
Дорогі кам'янчани, я бажаю вам скоріше перемоги, щоб ми всі радувалися цьому, що скоро буде. Я впевнений в цьому, що скоро буде перемога. Дай Боже.
А тепер перейдемо до прогнозів на найближчу добу. Завтра очікується мінлива хмарність. Попередньо опадів не передавали. Температура вночі плюс 14, вдень підійметься до плюс 23. Вітер північний до 5 метрів на секунду. На цьому сьогоднішній випуск завершено. Стежте за YouTube-каналом ТРК МІС, там ще багато цікавого від нашої редакції. І з вами у студії був Володимир Кремінь. Бережіть себе, вірте у краще і пам'ятайте, що українці незламні. Все переможемо.